Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Пробиті каналізаційні труби, розбитий під'їзд. Так живуть мешканці на вулиці Гулака Артемовського, 15. Комунальники нічого не хочуть ремонтувати, тому жильці звернулися до народного контролю.
Більше 4 років люди страждають від каналізаційного стояка, який знаходиться в стіні і протікає. Через це у квартирах постійна сирість.
Як дивишся на цю стінку, аж плакати хочеться, тому що неможливо зробити ремонт. А нам розповідають, воно, що як приходять, що стінка сохне і що нічого, ще тиждень, ще 2 тижні, ще місяць, і ви можете робити ремонт. От познімали обої, повідривали, бо пліснява пішла на всю стінку.
3 года мы делали ремонт, сдирали стену до кирпича, штукатурили, покупали этот. Но мало то, что нас материально наказывают, морально, и еще физически наказывают, потому что уже грибок, и мы дышим этим грибком.
Крім того, підвал часто підтоплюють нечистоти, які протікають через отвір у каналізаційній трубі. Місцеві мешканці обурені, кажуть, ЖЕКу за послуги платять, а змушені жити в антисанітарії.
ЖЕК не хоче обслуговувати, будемо говорити так, наші будинки старі, тільки хоче збирати з простого бідного народу гроші.
Журналісти народного контролю прийшли до комунальників за роз'ясненнями. Нам пообіцяли, вирішать проблему.
Так як зараз, якщо є проблема, майстер із майстрами вийде, подивиться і прийме міри щодо усунення тої проблеми.
Ми простежимо, чи виконають комунальники обіцянку. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.